Ай, шкода така. На другі сутки вже встрічають на кухні. Уже лапами лапають. Вже гуляються. Ну, привіт, ну привіт. <laughs> Досі ім'я не дав. Ні одному і ні другому. Ай, цілуватися лізе. Ну той, по-моєму, громче дерчить. А в цього хвіст длинний, худий. Значить, ти будеш електрод, а ти компресор. <laughs> Все як на заводі, все як на заводі. Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. А аж сутки назад обсиралися, боялися, вчора з-під кроваті не вилазили півдня. Я думав, як почне вонять, почну розбирати кровать. Отже ж, хороняки, проставляємо їм лайки. Жалко, і ці не попадуть з лодки на рибалку. Виростуть нериболовними боцманами. Ділимось роликом з друзями. Карта на донати в описі під відео. Обов'язково пройдемо по ссылочках в описі. Рибу їм давати ще рано, але вам рибу давати <laughs> уже пізно. Розвів болтологію. Добавимо вам рибалочки.
Адміральська полянка. Ми тут чернуху та й карасиків, та й все на світі знатне ловили. Качки понасирали. Але води капець не вистачає як. Кажу, 20 сантиметрів дайте. Ну, ніфіга, дождів не було все літо. Оп. І все. Всегда на первых забросах більше всього шансів зловить. Із-за цього я і камеру включив запись. Перві 2-3 заброса. Вода чистейша, ніколи такої не було. Проточна. От що значить, коли город говно не зливає. Бо ця річка відома як річка Вонючка. Тому що з очисних тече сооружений Херсона.
Пару раз вздовж течії отак закинемо, не клюне. І підемо додому. Сьогодні вже всі містяки по 2-3 рази обловив. Все, що там було, вичерпав, так сказати. Ісчерпующа рибалка. Це вообще рисковано коротким дрином. Оп! Щука. Офігеть, що вона творе. Офігеть, що вона творе. І ще й зачетно. Кушир спас щуку. <laughs> Їй голову закрило глаза. Вона думає, вона в сказку попала. Оце щукандру Blackfire уговорив. Кілограм. Без флагманських пласкогубців ніяк. Хілет пакер. У нас ще й ножнички є. Открий дзьобика. Зазябрю. То есть вірняк. Так, головне, тройничок не повредить, нового немає. Ух, шайтанова машина. Красота. Пару раз аж в комиші заскакувала і удачно оттуда вискакувала. Чітко вообще. GoPro, снимай відео. Оп. Хана пакету. Вона його розорве як тряпку. Цей тузик її розорве як тряпку. А я ще думаю, не буду брати пакет. Нема кому рибу дома чистить, та й ну її в баню, хай живе. Пенсіонерам роздам, що буде, і порядок. Ладно, ще ручки помиємо в водички. І сподіваюсь, зможемо повторити. А от щука вже не зможе повторити. <laughs> Такий прикол я оцінив пакетом.
Ай, хорошо. Отак от началь для тих, хто не хоче тратити гроші на дорогі снасті та хоча б на середнячок. Візьміть Flagman нормальний чи Азуру. Дешевенький Blackfire з котушкою Blackfire з написом "Україна понад усе". Це важно. <laughs> Це найважливіше. Реклама наше все. І нитка 0,3 видержала, саме головне. Цапнула мощно. Вздовж комишика стояла. Заброди треба було б взяти та лізти в воду, отак попід комишом іти і мочить. Мочить щукандер. Одну за одною, блін, закинув. Тройничок виручив, без тройничка могла й відчепитися. Крупненька, як бачимо, заходить. Це минулорічна 500 грамовка, яку ми відпускали тут. Оп! На окунька було похоже, а може, дрібна щучка щось дибнуло. Комплект чувствительный. <laughs> Розвернулася, кажу, комплект чувствительный. До 8 грам дрин, шнур 0,3, 0,2, 0,3, щось таке. Бабіну вже не найду. Ну, котушка 25, на неї 0,6 і не налазив. <laughs> Начав наматувати 0,6 шнур. Намотав метрів 30 і шпуля повна. Думаю, ні, ребята, я все понял. Надо сматувати і наматувати щось супер мелке. І повезло, шнурочок лежав года 2-3. 0,3, здається, чи 0,2, вообще позорний. Думаю, куда тебе? Пригодився. Не пропав. Да, вона тут шороху наделала. Була покльовка, і там он скидаються падлюки. Єсть. Вертушку може легше поставить, хоча куди уже 5 грамулічок. Надо глибше залізти в болото. Ну там уже конкретна гамула. Проводку ще теж надо підібрати, не кожна щука согласиться клювати. Такий класний кльов, що може і вечором вийдемо. Не факт.
Шкода безім'янна номер 1 і номер 2. Взяли з притулку, вговорив. А сам з'їжджаю в армію. <laughs> Хто ж буде доглядати, да? Ну що, корм і грошики ми вишлемо, будуть. Шкодунець, тігр. Оп, оп, оп. Ага, а там закрито. На двір вас ніхто не випусте. Думали брать одного, ну оказалось, два брата-акробата, негоже розлучать сім'ю. Да. Негоже розлучать сім'ю і забираємо двох. Кс-кс-кс-кс-кс. Уже майже добу в нас. На ранок уже, бачите, в шкіри не зашкірюються, не ховаються, не кричать, не залякані, вже трошки бігають, кричать. І лащаться. Надо пестить, привикать, щоб привикали до людей, бо були зовсім такі до нас не приучені. <laughs> А хвіст як терчить, антена така. Туалет, корм, игрушки раз, нора номер 2 <laughs> есть. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Шкода, тігр. Кс-кс-кс. Іди сюди, шкода. А, все, попався, попався. Главное, щоб не всрався <laughs> з переляку. Номер 2. Іди на диванчик. Це і крупніший, кажуть, два брата, чи це просто кажеться, що крупніший із-за контраста. Свої, свої, два хлопчика. Там ще багато котів в притулку. Але нам їх не віддали. <laughs> І довго віддавати не хотіли. Ать, він гуляється, ну і стресує, їх там було більше десятка, мабуть. А тут раз і вони в одиночку. Добре, не будемо розводити болтологію. Ставте лайки за поповнення в сім'ї. Проходьте по ссылочках в описі під відео, якщо щось купляєте, там взагалі супер. Це нам буде донат. І ми перешлемо їх <coughs> Мурчику номер 2. Хтось із них буде Мурчиком.
Шо, кицюня, в туалет? Да, ми це знімати не будемо. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, там же і номер карти, задонатить нам на оснащення чи переслати щось котикам організуємо. Добавимо вам рибалочки. Був, кстати, у кума. Ми то свій інжир виклювали, тих пару інжирин. Але донат від кума шикарний просто. Набубенився нормально. І додому приніс іще йому. От що бува, коли інжир розрісся і почав давати врожай. Такі пироги. І нарешті я зрозумів, на що він схожий. На шовковицю, на білу шовковицю. Отакі пироги. Так. Тут все мощно закрито, не вилізе. Все, сквознячок крутиться, котики мутяться. <laughs> Коробки з-під прикормки кошачий корм. <laughs> На двох жирних сазанчиків, які тут плавають під ногами. Ладно, вже 4 минути відео не про що. Проходьте по ссылочках в описі, бомбящі коменти. Вітаються, хто це вийшов, хто це вийшов такий, шкода. Ех, погнали на рибалочку. Рибу вам іще рано давать.